Добрий день, підписники та гості мого каналу. Не забуваємо підписуватися на канал, щоб дізнаватися щось цікаве про півонії, про квіти і про полуницю. Це дві улюблені справи, якими я займаюся найбільше. Отже, сьогодні 13 вересня, хочу викопати півонію сорту Sunny Girl. Користуюсь я ось такими приладами. Купила спеціально для цього фірми Fiskars ось такі вила. Вони плоскі. І лопату. Ну, лопату ми вже маємо не одну, багато таких, аж 4 лопати таких, тому що вони нам потрібні нагально. От, і буду починати копати. Але що я хотіла вам показати, значить, прийшла я до куща півонії Sunny Girl, скинула перчатки, хотіла її зв'язати. І подивіться, що я побачила, гляньте, вже бруньки на наступний рік є. От, тут у мене ще кущі є, але і тут, виявляється, он, гляньте, вже є кущі. Вірніше, є сорти півоній, які вже бруньки викинули на наступний рік. Це півонія Sunny Girl. Бачите, що у нас була спека, вже вона і сохнуть, півонії, листочки сохнуть, бачите. От. І, ну, вже осінь. Осінь, прямо у нас добре, що це пішов дощ, не знаю, буду пробувати копати, ділити. От. Сьогодні намагатимусь викопати 3 сорти. Деякі в мене вже замовлені, тому я не буду зараз оголошувати, які саме. От. Скажу тільки, тому що стала коло Sunny Girl, і ви бачите, що вже тут є бруньки. Отже, ось так працюємо. Ще не вечір. Нам треба працювати, щоб викопати. А сьогодні цілий день майже повітряні тривоги, і тому я ні на хвилину не перестаю думати про наших захисників і дякувати їм. Не просто думати, а дякувати їм тим, що вони тримають над нами небо. Зранку ми разом із своїми однодумцями в'язали сітки маскувальні. І ось увечері вирішила викопати кущ півонії. Тому чекайте моїх повідомлень, оголошень, дописів у Фейсбуці, у групі Пані Півонія, де я разом з іншими своїми подругами є адміністраторами та модераторами. До зустрічі!